Акумуляторна пилка. Бачите, яка вона. Що себе представляє. Що тут? Бачок для масла на сто п'ятдесят грамів. Захисний рычаг. Місце для підключення акумуляторних батарей. Ну і тут сюди встановлюється шина із ланцюгом. Так, прийшло самий захисний короб. Так. Ланцюг. Такий, бачите. І з ланцюгом прийшло такий пластина така для зажиму, вона встановлюється на саму шину для натягу ланцюга, для натяжки ланцюга. Покажемо, як воно встановлюється. Так. Акумуляторні дві батареї. Довольно такі важкі. Бачите. Дві штуки. Так, це заберемо. І зарядний пристрій на дві акумуляторні батареї. Такий. Так. Це нормально. Сама шина. Така упаковка в неї. Шина. Додатково була така інструкція, книжка для як її налаштувати.
Книжка, як її налаштувати, як підключити. Тут все, все детально описано. Попробуємо її налаштувати. І гарантійний такий талон. Так. З чого почнемо? Ну, давайте, напевно, із самих акумуляторних батарей. Вони такі доволі важкі. Хотілося б от даже зробити замір, скільки, яка їх вага, скільки вони важать. Дивіться, шістсот тридцять два грама одна. А якщо дві, то, звичайно, буде в два рази більше. Да, такі важкуваті. Так. Тут так, хотів би зробити замір. От у мене є такий старий ще тестер, який не раз мене виручав. Зараз заміряємо, яка напруга в самій акумуляторній батареї. Так, щас, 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 одну хвилиночку. Ну, бачите, шкала виставлена на п'ятдесят вольт, і вона умножаємо десять на два, двадцять вольт. Тобто дві такі акумуляторні батареї будуть в сумі давати сорок вольт. Тобто <clears throat> батареї дійсно відповідають вольтажу, які були заявлені. Так, значить, що ми зробимо? Попробуємо включити джерело для зарядки, тобто живлення, і під'єднати. О, ви бачите, вже пішла зарядка від першої, пішла зарядка другої. Все. В інструкції написано, що час заряду цих акумуляторних батарей десь складає одна година. Так, все, хай заряджається. А ми попробуємо, <clears throat> вибачте, поставити ланцюг і натягнути його.
Так, ще треба розібратися трошки. Так, все. Поставимо пластину, відкрутимо для начала кришку. Така вона кришка. Сюди вона встановлюється. Ні, виключи поки. Так, тепер візьмемо шину, попробуємо е, сюди під'єднати оцю пластину натяжну. Значить, вона встановлюється, відкручується болт такий і закручується, прижимається до шини. Так, зажали. Встановлюємо ланцюг. До речі, тут на самій пилці є малюнок, схема, як правильно встановлювати ланцюг. Хто не знає, то може глянути і все зрозуміти. Так, все наділи. Тепер встановлюємо її в пази і закручуємо кришку. Так, ще, ще, ще. Це <clears throat> для зажиму самої кришки, а це для натягування ланцюга. Дивіться, бачите, він зараз не натягнутий. Попустимо, крутимо. О! О, і все, дивіться, як воно гарно натягнуло. Все зажимаємо.
І все. Даже чуть-чуть, напевно, треба попустити. Чуть-чуть. Все. Добре. Бачите, навіть тут ще додатково є схема, щоб ніхто не забув. Так. Після цього можна заливати масло сюди для змащування самого ланцюга, підключати акумуляторні батареї. От дивіться, напевно, вони були практично заряджені, тому що за декілька хвилин вони вже зарядились. Все. Щоб витягнути, є така кнопка. Нажимаємо і витягуємо. Так, попробуємо встановити. Так. Встановлюються вони доволі легко. Щас. І цю так само встановлюємо. Щоб витягнути, нажимаємо кнопку і витягуємо. Тобто фіксатор тримає добре. Так, це ми зробили. Що попробуємо. Запобіжний рычаг включаємо. Потім кнопка включення-виключення. Зараз. Бачите, зелене горить, значить, акумулятори заряджені повністю. І все. Так, не будемо довго, тому що треба смазувати саму цепку. Покажемо її в роботі. Так. Все. Виключили. Захисний кожух вставили. Все, будемо пробувати її в роботі. Зальємо масло. Попробуємо її в роботі.
Доволі так швидко. Я думаю, для дачі свого господарства така пилка підійде в самий раз. Дуже гарно пиляє і ефективно.